Отже, дев'ятнадцятого липня у суботу на Уемблі відбудеться чергова знаменна подія в історії українського боксу. Гегемон королівської ваги Олександр Усик спробує вдруге декласувати Даніеля Дюбуа, британського супертяжа, якого у дві тисячі двадцять третьому році нокаутував у дев'ятому раунді. І чи є шанси на одинадцять років молодшого опонента створити проблеми Сашку, ми обговоримо із Сергієм Лук'яненком, коментатором медіасервісу МЕГОГО. Привіт тобі, Сергій.
Да, доброго дня усім.
І от е, в першому поєдинку, нагадаю, в Вроцлаві Олександр Усик е, також вважається фаворитом протистояння у бою реванші. І от бетінгові ресурси на перемогу Сашка дають коефіцієнт один тридцять п'ять, а на тріумф британця чотири. І от що цікаво, Сергій, якщо зглянути на такий пункт, е, яким чином завершиться бій на користь Олександра, то більша ймовірність, що достроково. От е, чому така упевненість е, у тому, що вдасться або технічним, або нокаутом перемогти Дюбуа, е, якщо британець останні е, три поєдинки завершив достроково?
Треба зважати все ж на рівень суперників і на сильні сторони, на, на, на стиль боксу тих опонентів, з якими зустрічався Дюбуа. Міллер, який важив півтора центнера, сто п'ятдесят кілограмів, мішень, яка просто йшла на Даніеля, Даніель відносно легко його розбивав. Він, здається, рекорд в своїй кар'єрі показав за кількістю викинутих ударів. Там вище сорок відсотків влучання було у Даніеля Дюбуа проти Міллера. Ну, це контраст, це максимальна протилежність тому, що робить Олександр Усик. Але, звісно, перемога нокаутом в кінці, в самому, в десятому раунді він його добив, це вже був плюс для нього з точки зору психології. Хргович, так само він геть іншого типажу боксер, ніж Олександр Усик. Він фактично залишався перед Дюбуа, він дозволяв клінчувати себе, дозволяв Дюбуа головою штовхатися з ним і додатково додавати до тих розсічень, через які, власне, бій і зупинили. Але в бою з Хрговичем не було офіційного підрахунку суддів, ніде опубліковано. Проте різні експерти, різні сайти, ну і на моє там, на мою точку зору, Хргович на момент зупинки навіть цілком імовірно вів у тому поєдинку. Перемога дострокова, але сам бій, сам хід поєдинку, він так само дав, дав можливість нам зрозуміти, що, звісно, Дюбуа додає, але що він якийсь елітний супер-мега-боксер, що він повністю вирішив усі свої проблеми, цього враження не склалося. А Джошуа, ну це було класно з точки зору глядача, це було класно подивитися, падіння в першому раунді, ще одне падіння Ентоні, тоді, коли здавалося, що е, рефері прогавив нокдаун, але потім почав відрахунок. Тоді, коли рефері вже складалося враження, ось так от робить, е, розгублено, рефері не знає, як поводитися в ринзі. Тоді, коли він, здається, дає відмашку, хоча насправді показує нокдауну немає. Ці три бої, вони класно виглядали. Так, вони додали впевненості Дюбуа, але сказати, що він став якимось суперелітним боксером, що він мега виріс в плані боксу, безперечно, Навряд. Якщо тоді Усик зумів розібрати і джебом нокаутувати в дев'ятому раунді, змусив здатися, то, судячи з усього, букмекери очікують чогось просто схожого. Ну і мають насправді підстави на це.
І цікава твоя думка, от розкручуючи цей бій реванш, який відбудеться на легендарному стадіоні Вемблі, практично на всіх медіаплатформах акцентували увагу на п'ятому раунді в першому поєдинку, який відбувся, нагадаю, знову ж таки, в Вроцлаві. Коли Олександр Усик опинився на канвасі рингу після удару начебто нижче пояса. І Дюбуа стверджує, що це не був удар по тестикулах, а зрозуміло, що Олександр Усик наполягає на тому, що це не було в рамках правил. Цікавить твоя думка. Чи імітував Олександр Усик цей удар, чи ні?
Тут не...
І чи працювати по
Ні, не імітував. Тут, тут немає думки, тут є чіткі правила.
Окей.
Знаєш, якщо є чітко правила лінії пояса, це лінія пояса не фізична, не резинка пояса. Це лінія поясу уявна, яка пролягає над е, верхніми частинами тазових кісток. І рефері він чітко проговорює з боксерами і командами боксерів всі питання, і, зокрема, перед боєм саме і озвучує, де саме пролягає лінія поясу. Френк Воррен наполягає, аби це питання було точно зняте перед реваншем, але я впевнений, перед першим поєдинком так само ці питання були зняті. Це точно удар нижче пояса, ну і коли боксери, люди, які активно боксували, вони наполягають на тому, якщо зачепив бандаж, це вже означає удар нижче пояса, оскільки бандаж не може захищати частину тіла, в яку можна пробивати. З приводу того, що Усику дісталося, ну, давайте так, нехай хтось підійде, вдарить вас в пах, тим паче така людина, як Даніель Дюбуа, зрозуміло, що ви зазнаєте пошкодження. Чому цей, цей момент так сильно розкручують? Тому що, а, а яка інтрига взагалі в цьому, в другому бою? Для чого реванш? Реванш потрібен через те, що у Даніеля є пояс. Якби у нього не було паска, Усик би не вийшов проти нього битися. Питання тільки в тому, що Усику треба повернути назад своє, той пояс, який у нього відібрали. Ну а зрозуміло, що для того, щоб аудиторія подивилася, для того, щоб підігріти інтригу, створити там думки якісь про те, що Усик, можна його вразити ударом по корпусу, що Даніеля обікрали на чужій території, оскільки бій був так у Польщі, але глобально ми розуміємо, що підтримка була, це був домашній бій для Усика. Це все виключно для того, щоб додаткової інтриги надати, щоб було щось просте, що може викликати суперечку, що може посіяти думки, а можливо в Дюбуа ще є якісь шанси. Я це тільки цим поясню, бо окрім цього от, удару, Даніель був розібраний повністю, від початку до кінця.
Цікавить, яку тактику бере Даніель Дюбуа проти Олександра Усика, бо в інфополі низка експертів стверджують, що знову він спробує працювати по тулубу, по корпусу, щоб розкрити Олександра Усика і таким чином збити йому дихання. І взагалі наголошують на тому, що, ймовірно, перші раунди українець віддасть Дюбуа. Твоя думка?
Я не впевнений, що він їх віддасть. І ось е, Тоні Белью, який боксував з Олександром Усиком, е, він на британському телебаченні коли говорив, то казав, що ну от якраз це найбільш очевидний варіант розвитку подій, що Дюбуа, який додатково впевненістю обріс, який має силу панчера, посподівається на агресивний старт бою, і що Усик, мовляв, погано стартові раунди проводить. Я подивився останні бої Олександра Усика на записки суддів. Не суб'єктивне відчуття, а що судді рахують. Він е, в жодному з п'яти останніх боїв не програв початок, перші чотири раунди. Було два два, нічия, було три один з Даніелем Дюбуа, четвертий раунд Дюбуа забрав. З Джошуа, котрийсь із боїв, якщо не помиляюся, три один був. Незважаючи на те, що Усик прогрівається в стартових раундах, але він не віддає їх просто, типу, забирайте, оскільки він розуміє кожен раунд на вагу золота. І якщо вже брати чітко перший раунд, самий стартовий, то тільки в реванші з Ф'юрі Усик його програв на записках суддів. Решту бої це обидва з Джошуа, Дюбуа, перший бій з Ф'юрі, він навіть перший раунд забрав, в якому він найменш активний статистично, навіть за кількістю викинутих ударів. Тобто так, я впевнений, команда Дюбуа, для мене це виглядає найбільш логічним варіантом розвитку подій. Можливо, вони захочуть чимось здивувати, але найбільш логічно виглядає, що вони вже в першому раунді підуть грубою силою брати. Як це вийшло з Джошуа, бо він під кінець першого раунду вже відправив його в нокдаун, і це була точка неповернення, коли ти такий важкий чистий удар пропускаєш. Буде у них надія так само спіймати Усика. Але не, не варто вводити себе в оману в тому, що порівняння там умовно першого раунду і одинадцятого Усика, різниця є. Але це не означає, що він перший раунд проводить гірше за суперників. Він просто проводить його дещо гірше, ніж вмикається в наступних раундах. Але віддавати він його точно не буде.
Так хто буде, на твою думку, працювати першим номером у ринзі до екватору бою? Дюбуа чи Усик?
Дюбуа, я думаю, захоче. Дюбуа не, незручно працювати від суперника, оскільки в нього немає тієї роботи ніг і в нього немає того захисту. Я дивлюся на його бої, і в мене складається враження, що в плані захисту в нього одна ставка – це те, що він може витримати будь-який удар. Дійсно, він міцний хлопчина. Можна казати, він програв Джойсу нокаутом, він програв Усику нокаутом, але, на мою точку зору, це не питання того, що він не вміє тримати удар фізично, а питання в тому, що він там зламався з Джойсом, коли у нього була травма орбітальної кістки, і він вирішив попіклуватися про подальшу свою кар'єру. З Усиком нокаут це було швидше про те, що він надмірно втомився фізично і психологічно. Але Міллер по ньому влучав бомбами своїми.
По ньому влучав Хргович постійно кросами на старті поєдинку, по ньому Джошуа влучив. Але Дюбуа не, не так легко звалити. Та все ж, він не може собі дозволити працювати виключно від Усика, бо Усик його переграє. Дюбуа намагатиметься йти вперед. Але одна справа, з якою, з яким планом ти виходиш на бій, а інша справа, що тобі вдається втілити в життя. І я думаю, Дюбуа таке поривання будуть, таке бажання буде, але доведеться йому все ж відходити від Усика, і Усик буде його підтискати.
Е,
Усик не може дозволити Дюбуа розігнатися, бо це надто небезпечно буде. Не може дозволити Усик старт бою спокійно забрати, комфортно війти в цей бій Дюбуа, бо він і так на неймовірній впевненості підходив до цього бою. А якщо він ще впродовж бою завоює на самому початку, ну тоді цей звір стане ще трохи більш небезпечним. І Усик, я впевнений, якраз до цього готується, аби відразу дати в ринзі зрозуміти, хто тут сторона А, а хто тут хлопець, який програє.
Ну, от логічне запитання виникає, якими тактичними, технічними уловками потрібно Усика зробити, щоб цей звір, як ти його називаєш, Даніель Дюбуа, не розігнався? Що робити конкретно?
Усик, Усик нічого глобально не має змінювати. Йому точно треба бути уважним. Е, немає сумнівів в тому, що е, дисципліна присутня в його роботі, в його підготовці, і це важливо, не розслабитися, оскільки, як на мене, різниця колосальна між Дюбуа та між Усиком в плані боксерської майстерності. Але повага, розуміння того, що цей боксер небезпечний, цей суперник небезпечний ударом, в команді Усика присутня. Тому про жодну розслабленість ми не говоримо. Те ж саме, що було і в першому поєдинку. Класна робота передньою рукою для того, щоб Дюбуа відволікати, напружувати. Чудова робота на ногах, зважаючи на те, що це боксери різносторонніх стійок, заходити за передню ногу Дюбуа, е, іти відповідно від його правої ударної руки, як прямих ударів, так і ударів знизу, з боку по корпусу. Це все те, що Усик робив насправді дуже добре в першому бою. Якщо говорити про удари по корпусу, ось Ready to Fight рахують е, кожне влучання. І мені здається, ось є просто дуже відома компанія CompuBox, які рахують, цифри яких активно обговорюються, але є в чому дорікнути їм. Е, їхні, до їхнього підрахунку є багато питань у, у різних, у різних боксерів, у різних тренерів. Вони популярні, але не, не дуже точні. Ready to Fight ми ще простежимо на довгій дистанції, але в цьому бою вони нарахували у Дюбуа три влучання по корпусу. Чисті влучання, які мусять зараховуватися за правилами боксу. Це демонстрація того, що він вийшов з чітким планом працювати по корпусу і за бій три рази тільки влучив. Тобто Олександр в першому бою план свого суперника зруйнував, а в другому він чудово знає, як це повторити.
Ну, ти мене трішки здивував по CompuBox, бо я орієнтувався на цю статистику, яку е, завішують після кожного поєдинку. Ну, відверто, коли...
Глобально альтернативи немає. Якимось чином вони захопили цей ринок і їм всі сліпо довіряють.
Ну, то перший.
Але якщо перерахувати, то питання є.
Зрозуміло. І от, е, спілкуючися е, під час шоу Face Off, екс-чемпіон світу в середній вазі британець Даррен Баркер розпитував Олександра Усика, чи от е, в Дюбуа найсильніший е, удар серед його суперників. І от стверджує українець, що ні. А от е, найбільш вибуховий постріл має Дерек Чізора. Ну, цікаве твердження, от принизив так свого опонента. І паралельно, відповідаючи на запитання, Усик сказав наступне, що його нічим не може здивувати Дюбуа, бо, в принципі, в боксі не буває сюрпризів. Для мене це трішки дивне твердження, чи ні?
Олександр, ну дивіться, з приводу Чісори, наприклад. Це так само момент вколоти суперника. Для мене особисто, я, звісно, удари Чісори не приймав на себе. І це <laughs> дійсно гігантський дядько. Ось у Вроцлаві мені пощастило бути на тому бою, ми працювали звідти. Я працював на боях андеркарду, і поруч зі мною Чісора проходив. Ну це реально скеля. Ти дивишся і, і шию задираєш, голову задираєш догори, щоб побачити, де той Чісора закінчується. Е, велетенський дядько. Але у мене особисто немає відчуття, що він мега-суперпанчер. Він важкий, він може гарно прикластися, але щоб одним ударом Чісора нокаутував, е, в цьому плані для мене Дюбуа, він все ж має перевагу. Мені здається, що Дюбуа – це той боксер, який від природи наділений нокаутуючим ударом. Тому, я думаю, це така якась просто укол був в бік суперника. Не об'єктивна оцінка ситуації.
До речі, про Дерека Чізору. Оцінюючи шанси на те, що Дюбуа може створити проблеми Олександру Усику, британець стверджує, що ну, практично їх немає. Але назвав один фактор, завдяки якому його співвітчизнику вдасться перебити українця. Це просто стати божевільним. І Чізора наводить приклад, як живе Олександр Усик в Україні, що він сидить в квартирі, не на тренувальному таборі в Іспанії, де він готувався до цього поєдинку на Вемблі, і що літають ракети, шахеди, і, в принципі, ця людина вже боєць, вона вже готова до війни, а Дюбуа точно ні. І щоб перебити Усика, йому просто потрібно бути ще більш божевільним, ніж українець. І чи може цей фактор божевілля, одержимості вплинути на результат бою?
Він обіцяє хаос, він постійно повторює слово, і там кепкують над ним навіть в Британії, що Даніель вивчив нове слово і тепер в кожному речі вживає, в кожному реченні вживає його за потреби і без потреби. Ну, напевно, не має бути страху перед суперником. Ось це от. Ти маєш бути впевненим в собі в будь-якому випадку. Зараз все ж подивитися на список досягнень Олександра і на список досягнень Даніеля. Подивитися їхній перший бій. І цілком логічно, що може страх закрадатися у Даніеля. А що як щось пов-, а що як це повториться? А що як ця людина, яка досягнула всього, вона не здала, вона не постаріла, як там кажуть на кожному кроці. І я думаю, Чісора саме це мав на увазі. Ти маєш бути впевненим в собі, ти маєш бути відповідним до свого стилю агресивним, але чи це єдине, що грає роль? Це один з аспектів. Психологія, там, налаштування на бій. Звісно, без цього ти не можеш продемонструвати свій максимум. Але максимум Усика і максимум Дюбуа – це дві величини, які дуже важко порівняти. Настрій мусить бути колосальним у Дюбуа, очевидно. Він зараз на підйомі, він зараз в найкращій формі в своїй кар'єрі, він зараз мега впевнений і додають йому впевненості в команді. Британські журналісти намагаються так само з нього зробити персону, яка може дати конкуренцію Усику. Але це виключно накрут, який може випаруватися впродовж поєдинку. Цікаво подивитися на старт, якось там Дюбуа. Чи він зможе отримати додатковий вогонь, щоб розпалити ось цю впевненість в собі, чи навпаки Усик, якщо почне його перегравати, Даніель просто може зламатися. Від «я чемпіон, який нокаутував Джошуа», до «чому я не можу з ним нічого зробити, я ж такий класний».
Ну, останнім часом Джошуа всі нокаутують, тому це такий собі <laughs> приклад, скажімо, відверто. Людина більше лежала на ринзі, ніж стояла. І, до речі, всі в один голос, і також ти у попередньому спілкуванні ем, на цій платформі розповідав, що просто це ідеальна мішень для Олександра Усика, бо дуже статичний класичний боксер, йдеться про Ентоні Джошуа. Але нас, звісно, цікавить те, що відбуватиметься в суботу у Лондоні. І от е, вийшов інфополе Федір Черкашин. Нагадаю, що це е, середньоваговик, який на даний момент представляє Польщу, а не Україну. І ця людина з Харкова, і стверджує, що основний рецепт успіху Олександра Усика у хевівейті – це його ноги, вміння рухатися у рингу. Не удар, тобто не якісь обманні рухи, не хитрощі, а саме те, що він завдяки роботі ніг, і уявіть собі, людині вже тридцять дев'ять років буде, він досі в такій формі, це не велосипед, просто дуже класно рухається на ринзі. І він стверджує, що от е, бомбардуватиме Дюбуа своїми ударами, але йому нічого не вдасться, бо Усик просто е, працюватиме так ногами, що влучити практично в нього нереально. Е, скажи, будь ласка, твоя, Сергій, думка, чи от е, справді знову робитиме ставку на ноги Олександр Усик?
Безперечно, бо ти не можеш стати там за сім місяців іншим боксером. І тим паче для чого, якщо це той стиль боксу, який приносить йому результат впродовж усієї успішної частини його кар'єри. Не бачу причин для змін. За сім місяців сподіваюся, що Олександр не постарів. По тому, що я бачив з відео з його табору, ну, складається враження, він готовий в космос летіти. Ну, дійсно, в класній формі перебуває. Принаймні, з відео складається таке враження. І все ж, тоді, коли ти настільки великі здобутки маєш достатньо в своїй кар'єрі, тоді, коли ти претендуєш на те, щоб завершити непереможним свою професійну кар'єру, і ти на ризик, якщо ти не готовий, я думаю, він би цього не зробив. Він би не пожертвував усім своїм спадком, який є у нього зараз в профі, в сумарно, в любителях, в напівпрофі. Якби він розумів, що все тіло вже відмовляється, я впевнений, Олександр би не погодився на цей бій. Для чого перекреслювати собі все? Поступити, ризикувати поступитися, ну, відверто, не найсильнішому опоненту в своїй кар'єрі? Ні. Тому я впевнений, що Олександр іще відчуває, що він може, ще не відчуває, він знає, що він може. Команда знає, що він може, що він не постарів, і що всі ці його скили, його робота ніг, його реакція, його боксерська майстерність, вони ще не пішли. І тому він продовжує далі боксувати. Якщо він відчує дзвіночки, ну, ну справді, все це перекреслити, що він зробив, виключно заради того, щоб заробити ще один гонорар, гонорар, мені здається, Олександр на таке не піде. Якщо він боксує, це значить, що він ще, ну, дійсно, як він казав, тридцять три роки мій біологічний вік.
Ми ще оці от дзвіночки зачепимо, а зараз до невтішної справи, до прогнозів.
Угу.
Е, твій прогноз, перепрошую за тавтологію, Сергія Лук'яненка, е, в якому раунді завершиться бій? Чи все ж таки витримає всю дистанцію Дюбуа?
Конкретно в мене немає прогнозу конкретного раунду, але я думаю, це або перемога нокаутом в другій половині бою Усика, або перемога розгромна рішенням суддів. Тут питання в тому, Дюбуа морально до чого готовий. В першому бою він здався відверто. І ось цей нюансик, який треба уточнити, просто мало чомусь про нього згадують. Команда Олександра там кілька разів про це згадала, але особливо чомусь її не підхопили. Отой удар нижче пояса, який був, це а, порушення правил, окей, нехай рефері вважав, що це, вважав, що це було випадково, хоча, зважаючи на те, скільки ударів нижче пояса було в тому бою, навряд це було прям випадково. Відповідно, з Даніеля очки не зняв рефері. А, це порушення правил, Б, було від... був час на відновлення у Усика від больового шоку. А у Дюбуа було три хвилини сорок п'ять секунд на відновлення фізичне. Після того, як уже чотири з половиною раунди він відпрацював проти Усика.
В нього впродовж бою, всередині бою була ще можливість відпочити, і він потім в восьмому в нокдауні опинився, взяв коліно, і в дев'ятому був нокаутований. Якщо в нього зараз не буде перепочинку в чотири хвилини, чи не зламається Дюбуа раніше? Це питання, про яке мало хто говорить, але насправді це фактор важливий. Тому або це, на мою точку зору, якщо Дюбуа психологічно, ось на фоні зараз е, свого піднесення морального від цих перемог над Міллером, Хрговичем, Джошуа, якщо він зможе витримати, тоді може всю дистанцію отримувати. Але Усик його точно на значно більшій частині раунд, раунд, раунді переграє. Або якщо Дюбуа дійсно залишився так само вразливим хлопцем, то тоді він здасться, так само, як і було в першому бою.
Ну, ти так плавно підводиш до того, що він навіть можуть рушник виконати в куті Дюбуа. Чи думаєш, що до такого не впевнений?
Не знаю, не впевнений.
Ну, я точно не сумніваюся в Олександрі.
За, за кут не впевнений, я за самого Даніеля кажу. От сам Даніель, чи він готовий вже йти до кінця, чи він так само, як з Джойсом, готовий здатися, коли в нього проблема там з обличчям. Просто для мене ті люди, якими ми захоплюємося, вони е, переступають через себе, вони роблять щось феноменальне. Наоя Іноуе став е, іконою для багатьох після перемоги над Ноніто Донейром. В другому раунді йому зламали обличчя в тому бою. Він зі зломаним обличчям бився і здобув перемогу. Дюбуа вів бій з Джойсом і здався через те, що в нього була травма. Я не на його місці. Очевидно, що треба цінувати своє здоров'я. Ти професійний боксер, і ти хочеш наступні бої проводити. Але коли ти отримуєш якусь травму і продовжуєш боксувати і перемагаєш, ти стаєш легендою. Коли ти отримуєш травму і ти здаєшся, то про тебе питають: хлопче, а чи є у тебе характер чемпіона? І ось цей бій, зокрема, так само стане перевіркою, чи є у Дюбуа характер чемпіона.
Ну, точно не можна в бійцівських якостях і характері сумніватися Олександра Усика, бо <laughs> в цієї людини в мене враження, ну, така сила волі, що просто всім потрібно ставити у приклад. Піднятися з мертвої непродажної ваги в хевівейт і там побити всіх хлопців більших за тебе. Ну, це навіть не на рівні боксу, <laughs> приклади навожу. І тепер він король цієї ваги. І от щодо майбутнього Олександра Усика. В інфополі е, називається наступним суперником переможця цього бою. Е, Паркер, зрозуміло, Джозеф Паркер. Сам цей боксер не підтверджує, що йому обіцяли проведення поєдинку майбутнього, і посилається лише на слова Френка Уоррена, промоутера, що, ймовірно, таке може бути. І от про дзвіночки, які можуть свідчити про те, що Олександру Усику краще вже не продовжувати кар'єри. Твоя особиста думка, чи вартує, забігаючи наперед, битися ще й з Паркером? І чи не опиниться під загрозою, ймовірно, Олександр Усик завершення кар'єри, як свого часу це зробив Володимир Кличко, поразкою від Ентоні Джошуа?
Якщо говорити про імена, які залишилися в хевівейті, для мене Паркер, напевно, єдине ім'я. Людина, яка вже була чемпіоном світу, який поступався, який підіймався, який зараз насправді в класній формі перебуває, з яким мав битися Даніель Дюбуа. І є певна недовіра, є певний скепсис в інфополі з приводу того, чи дійсно Дюбуа настільки захворів, в нього була вірусна інфекція, чи Дюбуа зіскочив з бою з Паркером. Ми, ми не доведемо, ми не спростуємо, ми можемо повірити на слово, так? Паркер вийшов проти Баколи, розібрав Баколи, нокаутував там якогось суперстрашного дядька, який за чутками відправляв Усика в нокаут на тиждень ударом по корпусу. Бакола таке розповідав, і це одна із тих зернин, яка підкинула розмову про, про те, що у Усика вразливий корпус. Паркер з ним розібрався без жоднісіньких проблем. Е, і мені просто трохи шкода, що бій Дюбуа та Паркер не відбувся, бо мені особисто було б цікавіше побачити перший бій Усика з Паркером тут і зараз, щоб об'єднання було з ним, а не реванш з Дюбуа. А з приводу того, що далі обиратиме Усик, він не приховує, принаймні кілька разів він е, вже говорив про те, що цей бій з Дюбуа, і потім він збирається в наступному поєдинку завершити кар'єру. Дай Бог, він виграє цей поєдинок, він стане абсолютним чемпіоном вдруге в хевівейті, третє в своїй кар'єрі. Йому не потрібно буде захищати нічого. Він не зобов'язаний, за правилами так, але просто з точки зору всіх своїх досягнень в кар'єрі, він не зобов'язаний нікому нічого в останньому бою. Він сам може обирати собі, де боксувати, з ким боксувати, за що боксувати в останньому бою. Пояси він може роздати, все, він їх вже знову завоював. Але тут питання в тому, що саме він вирішить, чого він хоче. Хоче битися з Паркером, він буде битися з Паркером. Хоче битися з Кабаєлом, який володар тимчасового поясу дабл ю бі сі, буде битися з ним. Хоче з Фабіо Ворлі, який по дабл ю бі ей, буде битися з ним. Тут питання виключно, мені здається, до смаку і до вибору Усика, і все. Отак логічно прочитати. Єдине для мене ім'я. Паркер – це для мене ім'я серед непобитих Усиком, єдине, яке залишилося. Але, до прикладу, давайте подумаємо про те, щоб завершити кар'єру в Штатах. І уявіть собі бій Усик Джейк Пол. А що? З Майвезер, з Макгрегором Майвезер завершив, щоб побити рекорд Рокі Марчіано. Чому Усик не може зібрати величезний кеш і завершити це в Штатах, де у нього боїв один, два, три на пальцях руки перерахувати?
Ну і Сергій, нагадаю заповітну мрію Олександра Усика провести все ж таки бій на території України, і хотів би він це зробити, можливо, в завершальному поєдинку у власній профі-кар'єрі, але з зрозумілих причин через сусідів це, в принципі, складно зробити. Дякую тобі, Сергій, що знайшов час та можливість описати Підготовку Олександра Усика до бою реваншу проти Даніеля Дюбуа, і також оцінити шанси опозиції, які насправді дуже мізерні. Це був Сергій Лук'яненко, коментатор медіасервісу МЕГОГО. І нагадаю, що транслюватиметься цей поєдинок зі стадіону Вемблі також на медіасервісі МЕГОГО. Тому слідкуємо за оновленнями і ставимо дзвіночок до перегляду. Дякую тобі, Сергій.
Так, дякую за запрошення. Будемо працювати для вас на вечорі боксу. І, як на мене, дуже класно в плані показу цього вечору, що Володимир Кобельков головний бій відкоментує прямісінько з Вемблі, з Лондона. А це завжди виділяє кожну трансляцію. Коли коментатор там, він відчуває. Ну а ми з Дмитром Аветісяном на андеркарді попрацюємо для вас, розігріємо перед виходом Олександра та Дюбуа в ринг.
І, до речі, ще є подарунок для тих, хто нас дивиться та слухає. В коментарях пишіть свій прогноз, в якому із раундів зупиниться бій і на чию користь. Пишемо прізвище боксера і, зрозуміло, номер раунду. А переможець отримає підписку «Максимальна» від медіасервісу МЕГОГО.